Чим ви пожертвували, щоб отримати хрещення Духом Святим? Ну, мені довелося пожертвувати мрією стати професійним футболістом. І це справді було болісно, боліло сильно, бо це була моя мрія. Також мені довелося залишити так званих друзів. Адже у футбольному середовищі завжди є компанії, вечірки, часто з алкоголем. Окрім цього, мені довелося пожертвувати собою своїм я, певною зарозумілістю, пихатістю, що тільки я правий і що лише моя думка має значення у професійній сфері, у сім'ї. Я не бачив, що інші також можуть мати рацію. і навіть тоді, коли я вже ходив до церкви, щонеділі вранці я приходив із рюкзаком і бутсами, бо після служіння ішов до друзів грати у футбол. Цікаво, що моє тіло було в церкві, але серце ще там назовні. іноді я навіть не чекав кінця зібрання. Бо мав розклад із товаришами. Це тривало роками. Яке слово із Біблії надихнуло до хрещення Духом Святим? Мене дуже зачепило одне місце дружба зі світом, ворожнеча проти Бога? Я зрозумів, проблема була не в футболі. А в тому, як я жив у цьому середовищі, Дружба, компанії, вони тягнули мене до гріха, і це залишало мене порожнім і нещасним. коли я усвідомив це, я почав боротися. я почав наполегливо шукати, почав жертвувати у всьому. Вчився бути постійним щодня боротися, щоб Божа присутність наповнила мене. Я невтомно шукав його щодня. на кожному зібранні я був там, прагнучи Бога, спраглий, пішучий. Я хотів, щоб Бог жив у мені. І тільки той, хто мав цю зустріч, може зрозуміти, що таке бути наповненим Святим Духом. Це щось неймовірне, щось, що неможливо описати. Це наче сам Ісус приходить, стукає у двері, і каже: Я хочу увійти. і ти відкриваєш. І коли я відкрив ці двері. Святий Дух увійшов. Він прийшов так сильно, що я відчув невимовну радість, яку важко пояснити. Мир у тій молитві з глибини душі, той крик, ту упевненість, що Бог чує тебе, що він поруч, і тоді Бог. Оселився всередині мене. Цей момент незабутній. Я мав багато щасливих моментів у житті, але цей назавжди залишиться в серці. Що змінилося після хрещення Духом Святим? Моє життя змінилося повністю, та стара людина вперта, горда. Перестала існувати сьогодні. Я мирна, спокійна людина. Я навчився слухати інших. Святий Дух дає мені здатність чути ближніх. Я став кращим чоловіком, кращим батьком. кращим членом родини. Я також став кращим професіоналом здатним служити суспільству. Допомагати колегам я можу з усмішкою відкрито сказати кожному Ісус, святий дух, великий і живий Бог живе в мені.